Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! На якому континенті розташована країна Мексика? Південна Америка, Північна Америка, Євразія, Африка. Мексика розташована в західній півкулі на континенті Північна Америка. Столицею якої країни є Копенгаген? Норвегія, Данія, Аргентина, Швеція. Копенгаген – столиця Данії. Хто був першим імператором Риму? Нерон, Адріан, Август, Клавдій. Першим правителем Риму з титулом імператора був Октавіан Август. Що в перекладі з латинської означає ім'я Віктор? Переможець, любитель, завойовник, повелитель. Віктор – це латинське ім'я за походженням, означає переможець. Яка з цих морських тварин не відчуває болю? Тюлень, краб, кит, акула. Акула не відчуває болю. Коли акула отримує значне пошкодження, її мозок просто бере і блокує біль. Яка квітка є символом України? Троянда, айстра, чорнобривці, соняшник. Соняшник – це не просто квітка, це символ нашої країни, символ надії, стійкості й тепла. Яка тварина може спати стоячи? Слон, кінь, жираф, верблюд. Кінь може спати стоячи завдяки особливій будові колінного суглоба. Яке стародавнє місто було засипано вулканічним попелом? Карфаген, Помпей, Троя, Вавилон.
Помпей – давньоримське місто, поховане під шаром вулканічного попелу внаслідок виверження Везувію в сімдесят дев'ятому році нашої ери. Який національний птах України? Лебідь, лелека, гусак, пелікан. Білий лелека – національний птах України. У якій державі слони отримують пенсію? Таїланд, Шрі-Ланка, Індія, Камбоджа. Таїланд. Слонам, які досягли шістдесяти років, у Таїланді виплачують пенсію чотириста п'ятдесят доларів на місяць.